Дніпро – місто, яке протягом останніх років приймало тисячі переселенців з інших регіонів України. З наближенням фронту та звуками вибухів попит на житло тут постійно змінюється. Особливо це помітно на ринку оренди. Квартири з ремонтом користуються більшим попитом, а власники нерухомості іноді піднімають ціни.
Оренда, вона, в принципі, як завжди користувалася попитом, так і є. Слід зазначити, що зараз більше попитом користуються саме квартири з ремонтом. Деякі власники цим користуються і піднімають штучну ціну.
Ринок житла в Дніпрі пережив кілька циклів коливань за останні роки війни. Попит на оренду та продаж змінювався залежно від масштабності бойових дій та економічної ситуації.
Дивіться, там двадцять другий рік, початок повномасштабної, там реєстр не працював більше ніж півроку, потім було просідання, там двадцять третій, двадцять четвертий це теж було просідання десь до, ну, двадцять четвертий десь до літа, зараз більш-менш стабільна ціна.
Зараз в динаміці не лише оренда, а й купівля-продаж, особливо за державними програмами та сертифікатами.
Люди, які як ризикували, так і ризикують, які інвестують. І, в принципі, навіть якщо людина виїжджає з країни, так, вона продає, а тут знайдеться завжди людина, яка купить. Питання ціни, питання часу.
На сьогодні, ну, я вважаю, що це вибір кожного, бо ситуація така. От, здаються бюджетні квартири, люди приїжджають, люди знімають. Ми на сьогодні пишемо на півроку оренду, тому що, ну, незрозуміло там, що буде. Може, завтра людина е, возьме і уїде на якісь другі напрямки. Тому якось так.
Після атак на місто і постійних повітряних тривог психологія мешканців суттєво впливає на ринок. Дехто вагається, а дехто продає терміново.
Зазвичай, якщо є прильоти, то люди десь день-два трошки, скажімо так, в стані розкачки бувають, тому що це стрес, ну це важко. Потім йде активізація. Але треба розуміти, якщо люди вже передали завдаток і прийняли рішення купляти квартиру, то вони все одно підуть на угоду.
Люди облаштовують своє житло як можуть, а власники адаптуються до нових реалій безготівкових угод і сертифікатів.
Є такий момент, коли людям треба вирішити питання якесь житлове, треба жити. Тому люди приходять і купують. Іноді це квартири там до, ну, нехай там сорок тисяч доларів. Іноді це можуть бути зовсім бюджетні варіанти. Є люди навіть, які приходять на сьогодні і купують квартири під ремонт. Таких квартир доволі таки багатенько. На, на сьогодні почав пользуватись попитом перший поверх, другий поверх.
Попит на житло в Дніпрі змінився через війну. Для багатьох головне – безпека та комфорт. Навіть у складних умовах вибухів та повітряних тривог люди шукають квартири, облаштовують їх. А ріелтори допомагають знайти житло під будь-які потреби та бюджети.